Декілька цікавих заміток від Сергія Ауслендера, ізраїльського воєнного оглядача. Про московицьку брехню. Почитав зведення Міноборони РФ. Крім фантастичних цифр втрат української армії, нібито, там просто кров з очей, 11 274 штуки танків і бронетехніки, це, знаєте, вся Україна має бути завалена підбитою технікою, і 458 літаків. На початку вторгнення було в Україні 124, до речі. От окрім цього всього, я помітив ще там таку дивну річ. Згідно зведень, рашисти нікуди не наступають, а лише обороняються. Звісно, дуже успішно відбили всі атаки націоналістів, злагодженими діями їх нищили, громили, розгромлювали, бла-бла-бла. Але скажіть, а як же ж тоді Куп'янськ, який вони вот-вот возьмут? А як же ж Оскольська операція? А як же ж контрнаступ під Бахмутом і тому подібні, так би мовити, успіхи? До речі, втрат у людях вони не вказують. Бо тому що якщо порахувати втрати в техніці, помножити там одне на інше, плюс піхота, то українська армія мала би закінчитися ще до кінця минулого року. А вона, блін, наступає. Про міни та мінні поля. Під час війни у В'єтнамі 70% втрат США у бронетехніці та 30% в особовому складі були спричинені наземними мінами. Зброя минулого виявилася досить ефективною в 21 столітті, особливо з огляду на відсутність масової якісної авіації в Збройних сил України. Десятки кілометрів суцільних мінних полів з часів Другої світової жодна західна армія з таким не стикалась. Про переговори. Переговори про закінчення Корейської війни почалися в 1951 році і закінчилися в 1953, тільки після смерті Сталіна. Завершення Афганської війни було домовлено в 1986, а оприлюднено в 1989. Форум у Джидді – це навіть не перший крок, це погляд у цьому напрямку. Але починати варто уже зараз. Головний результат – це інтернаціоналізація конфлікту, визнання його глобальною проблемою. Про США і допомогу. Причинами проблем України в наступі та успіхів Росії в обороні є повільне, уривчасте та нестратегічне надання Заходом допомоги Києву, вважає колишній радник президента США з нацбезпеки Джон Болтон. Люблять іноді в Америці відкрити Америку. І про генія Шойгу. Якщо я правильно зрозумів цитату Шойгу, то спеціальна військова операція їхня проводиться для звільнення російських полонених, які потрапили в полон під час спеціальної військової операції, так? Ну тоді ясно. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!